Виконуємо завдання 8 практичної роботи 21 за підручником інформатика 7 клас авторів Тріщук Лазарець 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо новий файл програми. Для цього виконуємо файл, new file. В змінній password будемо зберігати значення оригінального паролю. Пароль має бути чотирьохцифрове число. Але тут є один такий нюанс. Перша цифра може бути 0. Давайте збережемо і виконаємо. Виконуємо run run module і бачите, з'явилася помилка, тому що ми ось тут написали 0. Якщо нуля не буде, то все буде добре. Помилка не з'явилася, програма виконана. Але пароль справді може бути такий, що перша цифра рівне 0. І це потрібно якось врахувати. Можливо, автори підручника це якраз і не врахували, якщо дивитися на додаткове завдання, яке є у даному завданні. Але ми зараз будемо це враховувати. Отже, по-перше, незважаючи на те, що в нас має бути число, ми будемо його зберігати як рядковий тип. Для того, щоб перетворити в рядковий тип число, просто беремо ось це в лапки одинарні або подвійні. Пароль, який будемо порівнювати з нашим оригінальним паролем, будемо вводити з клавіатури. Давайте збережемо його в змінній input password. Вводимо з клавіатури з допомогою функції input. Запишемо підказку користувачу. Ну і це у нас буде також рядковий тип, якщо ми не перетворюємо в цілий. Далі нам потрібно ці паролі порівняти. Ну, якщо вони рівні, значить виведемо, що пароль правильний. Для цього скористаємося повним розгалуженням if else. Якщо input password рівний, операція рівності в Python це 2 дорівнює, рівний просто password, в кінці рядка ставимо двокрапку.
І бачите, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, він рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Ну і виводимо текст, пароль правильний. Виводимо за допомогою функції print. Якщо ви хочете, щоб з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. Ми виводимо текст, тому бачимо, текст також беремо в лапки. Забираємо відступ, інакше else. Знову двокрапка, знову відступ. Ну і зрозуміло, якщо в нас пароль не збігається, значить пароль неправильний. Давайте перевіримо. Спочатку введемо правильний пароль. Enter для підтвердження, пароль правильний. А тепер неправильний. Пароль неправильний. Ну і в нас є ще додаткове завдання додати умову, якщо користувач ввів не чотирицифрове число. То вивести повідомлення потрібно ввести 4 цифри. І чому я думаю, що автори підручника щось пропустили, що спереду може бути 0? Тому що якщо в нас, наприклад, чотирицифрове число було б, справді, де в нас перша цифра одиниця, то дуже легко перевірити, то для того, щоб перевірити, що дане число є чотирицифрових, треба перевірити, чи input password є більше 999 і менше 10 тисяч. Тобто всі цілі числа в цьому діапазоні будуть чотирицифрові. Якщо ж у нас є 0, ми зараз його перетворюємо за допомогою int в ціле число, то 0 зникне. В нашому випадку буде 123. І цим способом ми вже скористатися не зможемо. Тому я скористаюся іншим способом, але даного способу в підручнику ще немає. Можливо, через це, що додатково то хочуть, щоб ви щось самі знайшли. Ви тільки починаєте вивчати програмування і зробити це тими засобами, якими ви вже вчили, досить таки непросто. Через це по-іншому розглянемо. Зрозуміло, дана перевірка має бути перед цією перевіркою. Тобто спочатку, щоб вивело, наприклад, потрібно ввести чотирицифрове число, і тільки після цього виведеться пароль неправильний. Ну, значить, нам потрібно також розгалуження, вже не повне, просто if. Ну а далі скористаємося функцією len, за допомогою якої можна підрахувати кількість символів в рядку. Тобто в нашому випадку, наприклад, тут буде 4 символи. Функція називається len. В дужках пишемо, чого саме шукаємо кількість символів. Якщо воно не дорівнює, не дорівнює записується ось так, 4, Тоді виведемо пароль має складатися з 4 цифр. Так, давайте виконаємо. Для початку введемо правильний пароль. В цьому випадку дана умова буде хибною, і ми сюди просто не зайдемо. Нічого виведено з того не буде. Enter для підтвердження, пароль правильний. Добре. А тепер введемо, наприклад, 3 цифри. Пароль має складатися з 4 цифр. Так, все добре. Ми зайшли ось сюди. Якщо у вас якісь є ідеї, як це зробити просто із засобами, які ви вже вчили, то пишіть в коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!